Вітаю в ефірі. Підсумковий випуск новин за 24 грудня. Яким видався передріздвяний день? Дивіться далі. Програма зимової підтримки, ініційована президентом України, це не лише про підтримку родин, а й про захист саме українського бізнесу. На цьому наголосив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Сьогодні максимально докладають зусиль, аби в зимовий період кожен українець відчув себе комфортніше та захищеніше.
Цього місяця також розпочалися виплати за програмою «Тепла зима». Держава спрямувала на її реалізацію 3,8 мільярдів гривень. Таким чином, майже 600 тисяч українців отримують додатково по 6,5 тисяч гривень. Це діти з родин переселенців, сім'ї, де є люди з інвалідністю, діти із малозабезпечених родин. Бачимо величезний попит на нову програму «Є книга», яка також є частиною зимової підтримки. Зареєструвалося понад 30 тисяч 18-річних українців. Усі вони отримують від держави по 908 гривень на купівлю українських книжок. Понад 15 мереж книжкових крамниць є партнерами програми. Це сприятиме книговидавництву та поширенню культури читання серед нашої молоді. Одночасно держава реалізує ще низку важливих програм для бізнесу. Понад 22 тисячі мікрогрантів видала держава громадянам для започаткування власної справи. Це потенційно згенерує близько 42 тисяч нових робочих місць. Майже 1,2 мільярди гривень грантів видано аграріям на тепличне господарство та садівництво.
Масштабна хакерська атака ворога зупинила онлайн-роботу усіх послуг, які надає Міністерство юстиції. Наразі спеціалісти працюють над відновленням системи. Повноцінну роботу обіцяють налагодити за 2 тижні. Які ж послуги наразі доступні в установі, дізналися журналісти Першого Подільського.
19 грудня росіяни вчинили масштабну хакерську атаку на усі реєстри країни. Внаслідок цього призупинено роботу основних систем Міністерства юстиції.
Реєстри абсолютно всі зазнали атаки, які належать до компетенції Міністерства юстиції. Це які я назвала, знову ж таки повторюся, реєстр актів цивільного стану, реєстр нерухомого майна, реєстр, єдиний державний реєстр, це щодо реєстрації юридичних, фізичних осіб підприємців, автоматизована система виконавчих проваджень. Ну і також нотаріальні реєстри, це спадковий реєстр, реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків.
Все ж деякі послуги функціонують, установи підлаштувались під обставини. Частину послуг надають у паперовому форматі. Однак це стосується лише тих, які не пов'язані із реєстром.
Якщо брати відділ реєстрації актів цивільного стану, вони надають майже в повному обсязі всі послуги в паперовому форматі, тобто отримання повторних документів, отримання свідоцтв про народження, свідоцтв про шлюб, Про розірвання це все можливо. Єдине, що неможливо зараз, це отримати послуги через ЦНАПи.
Найголовніші послуги спеціалісти відновлюватимуть у першу чергу. Наразі склали такий план.
Перспективою є відновлення перших реєстрів – це реєстр довіреності, реєстр спеціальних бланків, спадковий реєстр. Також реєстр наступним буде реєстрація актів цивільного стану, реєстр нерухомості та реєстр реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Наразі спеціалісти працюють над вирішенням проблеми. Для повного відновлення системи знадобиться близько 2 тижнів. За словами працівників установи, усі дані мають резервну копію. Тож функції та сервіси, які працювали до хакерської атаки ворога, незабаром будуть відновлені. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Голова Хмельницької ОВА вручив відзнаки видатним подолянам. Відповідно до указів президента України Володимира Зеленського за значні заслуги у зміцненні української державності, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, самовіддане виконання службового обов'язку в умовах воєнного стану присвоєно почесні звання: Заслужений лікар України Гарбузюку Валерію Валерійовичу, директору комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня», заслужений працівник культури України Шибаєвій Тетяні Михайлівні, викладачці комунального закладу Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Карабиця, місто Кам'янець-Подільський. За вагомий внесок у забезпечення надання медичної допомоги, розвиток електроенергетичної галузі, сумлінну працю та високий професіоналізм, проявлені в умовах воєнного стану, нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України Балицького Віталія Вікторовича, завідувача проктологічного відділення комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня», Стадніка Валерія Олександровича, начальника відділу експлуатації підстанцій Хмельницького регіонального центру обслуговування мережі Західного територіального управління обслуговування мережі дирекції експлуатації та розвитку мережі НЕК «Укренерго». Автобус для військових напередодні різдвяно-новорічних свят у Славутській громаді зробили подарунок для захисників. Їм передали один з транспортних засобів, які отримали від закордонних благодійників. Детальніше дивіться далі.
Нещодавно Славутська громада отримала два автобуси від Мілану як благодійну допомогу. Втім, влада вирішила не залишати обидва у місті, а передати один з них на потреби Збройних сил України.
Сьогодні такий час, що треба ділитися. Ми мали нагоду отримати два автобуси.
Як гуманітарну допомогу. Сьогодні представники 46-ї бригади є, бригада, яка в перспективі вже є офіційне рішення про розміщення на території Славутської громади. І ми сьогодні передаємо цей автобус, який буде використовуватися по призначенню. Так що хай приносить користь. Так. Дякую.
Раніше ці автобуси використовувались для перевезення пасажирів, попри це залишились у гарному технічному стані. І так як нині техніки військовим бракує, така допомога точно стане у нагоді.
Для перевезення особового складу автомобілів не вистачає, людей багато перевозимо, так що будемо використовувати її за призначенням.
Інший автобус, який передали з Італії, залишився на використання комунальним підприємством «Славута Сервіс» для покращення послуг перевезення у громаді.
Різдво – час єднання. Проте нині не кожен українець може відзначити його у родинному колі. Зокрема, це військові, які боронять Україну, та поранені захисники, котрі постраждали унаслідок бойових дій. Аби підтримати та привітати колег, хмельницькі нацгвардійці влаштували ветеранам справжнє свято з колядкою та подарунками.
У мене Різдво – це завжди родинне свято, саме великий привід всій сім'ї зібратися.
У колі найрідніших із гарним настроєм та давніми традиціями. Відзначати Різдво Дмитро любить саме так. Втім, який рік поспіль в цю дату він далеко від родини. Адже на другий день повномасштабного вторгнення став на захист України. Як відзначав Різдво на службі, каже:
І, чесно, не пам'ятаю. Просто, просто не пам'ятаю.
Нині Дмитро хоч і не на фронті, втім святкувати Різдво з родиною не може, адже лікується від поранення, яке отримав внаслідок скиду ворожого дрону. Аби підтримати та привітати поранених військових, хмельницькі нацгвардійці влаштували побратимам свято з колядкою та подарунками.
Насамперед, це є наш і християнський, і громадянський обов'язок відвідати кожного пораненого, тому що більшість хлопців, які лікуються тут, вони є не місцевими і, напевно, не всі родини змогли їх відвідати. Але ми в Національній гвардії всі є великою духовною родиною. І коли нам сумно, коли нам боляче, ми всі повинні бути єдині.
Така увага для поранених військових не тільки покращує настрій, але й допомагає морально, особливо напередодні свят.
Це покращує, звісно, що ні. Якесь разнообразие, то лежиш днями на тій койці та й все.
Вдячні, що за нас не забувають. Звісно, вдячні. І, звісно, це приємно. Просто навіть поспілкуватися.
Не забувайте і ви навідуватись до військових, які нині лікуються на теренах області. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вже другий рік поспіль християни відзначатимуть Різдво за новим календарем. А це означає, що вже сьогодні, 24 грудня, українці зберуться у родинному колі, аби зустріти народження Христа. Чим важливий переддень Великого свята, розповімо у наступному сюжеті.
Святкування Різдва у православних вірян починається ще напередодні, 24 грудня. Це святвечір. За традицією, з появою першої зірки вся родина збирається за одним столом, на якому обов'язково має бути 12 пісних страв. Головна – кутя. Також невід'ємною частиною Різдва є колядники, які ходять з дому додому та співають обрядові пісні, прославляючи Ісуса Христа. Проте з-поміж народних та сімейних традицій людям варто пам'ятати найголовніше.
Вчора один вдома, і він казав, в секулярному світі сучасному ми часом втрачаємо головного іменинника свята, тому що говоримо про Різдво, вітаємо всіх з Різдвом, але забуваємо, що це Різдво Христове. Ось це дуже важливо, тому що так втрачається первісний сенс свята. Все-таки головним на Різдво є Христос, який народжується в Вифлеємі, і його ми вітаємо, його ми зустрічаємо. Все має бути присвячене Христу, тому що Він приходить в світ, подає нам себе, і ми кажемо, що Христос є хлібом життя, який нас наповнює. І важливо навіть пам'ятати, що саме слово Вифлеєм на українську мову звучить як місто хліба. Тому головним хлібом є Христос, якого ми маємо причащатися в Різдво. Основним святом це є Божественна літургія в день Різдва Христового, яка нам відкриває сенс Різдва, тому що Різдво Христове для нас відкриває дуже багато сенсів. Це не просто народження дитинки, тому що якби це було просто народження дитинки 2000 років тому, ми би забули, ми би не святкували. Але Христос приходить і Він бере нашу людську природу і бере усі наші тягарі, бере всі наші виклики, всі наші випробування.
Хтось готує 12 звичних пісних страв, а інші створюють нові традиції. У кожній родині власні звичаї щодо святкування Різдва. Деякі з них передавалися із покоління у покоління, інші ж створювалися вже під сучасним впливом. Як святкують Різдво містяни, дізналися журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Різдво – особливе церковне свято для українців. У кожної родини збереглись власні сімейні звичаї, які передавались із покоління у покоління. Які традиції збереглись у родинах містян дотепер?
Ми святкуємо в нашій хрещеної,
Ліпимо вареники, кутю робимо, колядуємо. Що ще робимо?
співаємо різдвяні пісні, І загадуємо корисні бажання.
Відколи бабушки не стало, то в принципі якби і традицій вже не стало. А так, ну, збиратися всією сім'єю.
А раніше які були традиції?
Ну, раніше вся сім'я приїжджала до бабусі з кутьою, весело було. Просто зараз війна і це все, і, на жаль.
Як зазвичай, ми робимо кутю, ми накриваємо стіл, зустрічаємо дітей. От наші всі традиції. Ну, відмічаю я зараз 25-го.
Ми з сином кожного Різдва там ходимо колядувати, я його навчила колядок, і він дуже йому тішиться, дуже йому подобається. Ходить там до сусідів, до хресних. Отаке він любить.
Ну от буду прямо в українському стилі святкувати з 12 стравами, українською кухнею, холодець, голубець і так далі, вареники.
А раніше які традиції мали, чи так само святкували?
Ні, скажу чесно, не так само святкували, а зараз от більше тягнеться душа до того всього.
Ми приїхали з Покровська, а традиції у нас і Різдво, і Новий рік, і Миколая, всі подаруночки, все, що і страви готуємо, <laughs> і зустрічаємо.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск новин за 24 грудня. Бажаємо вам родинного затишку та смачної куті, а нашим захисникам тихого різдвяного вечора. Христос народився! Славімо Його!